Обійми і крилами білими, неначе вітрилами, до самого неба легко підіймає.
Обійму батьків і поцілую, розкажу, що в серці полин, що їх молитвами живу я, що без їх обіймів одна.
Обійму бабусю кохану, приголублю їй сиве чоло і цілувати гаряче стану рук її рідненьке тепло.
Обійму сестру, бо найкраща, добра, ніжна, тобто моя, і не пущу з обіймів ні за що. Ми з сестрою дружна сім'я.
Обійму я брата за плечі, це моя найперша з відрад. Обійму я брата під вечір і скажу, що найкращий він брат.
Обійму солдата, бо знаю, подумки відчує солдат, що його додому чекають, що його чекають назад.
Обійму своїх педагогів щиросердно, без пафосу фраз, і зізнатись хотів, не мав змоги обійняти їх міцно не раз.
Обійму обіруч мою школу, описати любов мало слів, повсякденну, врочисто святкову, найріднішу на цілій землі.
Однокласників міцно, чесна дружба найбільша із мрій, і не так буде холодно січнем в цих обіймах родині шкільній.
Обійму перехожого навіть, з днем обіймів скажу залюбки. Перехожий щасливо добавить, вдався ранок на славу таки.
Обійму горизонти країни, де родився, росту, де мій дім, де весною під спів солов'їний обійматися хочеться всім.
Обійму кожне місто, узлісся, кожне поле і кожне село, бо у їхніх обіймах і росла я, бо не знала, що на світі є зло.
Обійму Україну душею, щоби втихла черга війни, і щоб вірила ненька, що з нею кращі доньки і кращі сини.
Обіймайтеся, доки є змога, обіймайтеся, доки є час. Невідома подальша дорога у майбутнє кожного з нас.
Там десь вдалині тумані вогні приваблюють нас, немов у вісні, світ загадковий, наче казку, відкривають. Не бійся того і до глибини своєї душі це диво прийми, бо то є найкраще, що в житті людей буває. Обійми, прошу тебе, обійми, і десь посеред зими нас наше кохання тепло зігріває. Обійми, і крилами білими, неначе вітрилами, до самого неба легко підіймає. Ає, а-ає, ає, а-а-а, ає, а-ає.